Техніка війни, що наближає Україну до перемоги, буде під прицілом і детальним розбором у проєкті «Бомба Ракета». Те, що ви шукали на різних ресурсах, тепер знайдете в одному місці. І я, Олена Рибінська, щотижня буду вам розповідати про озброєння, яке наближає Україну до перемоги. У сучасній війні танки є ключовим елементом для наступальних операцій, для пробивання ворожих ліній і повернення окупованих територій. У разі ефективного застосування вони забезпечують мобільну вогневу міць, захист, шок і несподіванку для окупантів. А якщо машин багато, вони можуть зруйнувати оборону ворога. На це сподіваються та готуються Сили оборони України, очікуючи на західні танки. І нині поговоримо про британського кремезного панцерника «Challenger» та основний бойовий танк армії США «Абрамс». Британський «Challenger два» – це танки із найміцнішою бронею у Європі. Так про них відгукуються фахові експерти. І саме захист вважають їхньою візитівкою. Це британський основний бойовий танк третього покоління, який перебуває на озброєнні армії Сполученого Королівства та Оману. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Велика Британія на чолі із залізною леді Маргарет Тетчер узялися за розробку наступника для тодішнього основного бойового танка «Challenger один». І тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого, майже після року випробувань та вдосконалень, ця броньована машина стала у стрій. Від попередника «Challenger два» відрізняється конструкцією башти, гарматою, системою керування зброєю, а також вдосконаленою ходовою частиною. Крім того, для Challenger два розробили й додаткові модулі бронювання, які збільшують його вагу із шістдесяти чотирьох до сімдесяти п'яти тонн. Шасі має гідропневматичну підвіску, яка забезпечує високу плавність ходу. Максимальна заявлена швидкість – п'ятдесят дев'ять кілометрів за годину по шосе та сорок по бездоріжжю. Екіпаж складається із чотирьох осіб. Боєкомплект до гармати становить п'ятдесят пострілів роздільного заряджання, які зберігають у корпусі та башті. Додаткове озброєння – два кулемети калібру сім шістдесят два. Танк «Challenger два» оснащений технологіями стелс для малопомітності під час сканування ворожими радарами з повітря.
На першому місці у «Challengerах» стоїть головне озброєння танка – його сто двадцятиміліметрова гармата. По-перше, вона нарізна, має канавки усередині ствола для додання снаряду обертального руху. А по-друге, ця гармата використовує неуніфіковані із НАТО боєприпаси і потребує своїх, як бронебійно-підкаліберних, так і скалково-фугасних. Зокрема, унікальні хеш – бронебійно-фугасні снаряди. Вони дають змогу ефективно знищувати укріплення та легкоброньовану техніку противника на відстані до восьми кілометрів проти звичайних п'яти. Снаряд фактично розмазує по поверхні вибухівку, яка детонує і призводить до її руйнування та утворення на зворотному боці поверхні сколу. І ці снаряди вважали основними для боротьби із радянськими танками. Challenger два вважають одним із найбільш важкоброньованих серед західних танків. У нього і башта, і корпус прикриті бронею Чобгем другого покоління під кодовою назвою Дорчестер. Усі відомості про яку і досі засекречені. Це спеціальні пакети з керамічних та металевих елементів із вольфраму або збідненого урану. Тож такий захист максимально ефективний як проти бронебійних боєприпасів, так і проти кумулятивних. Усередині башти є комплекс захисту від біологічної та хімічної зброї. Спереду, з обох боків башти, розміщені по п'ять установок, що вистрілюють димові гранати. За весь час участі у бойових діях зафіксували лише два випадки, коли танки Challenger два підбили. Уперше від Friendly Fire такого ж танка. Вдруге, під час бойових дій в Іраку було п'ятнадцять влучань у Challenger із протитанкових гранатометів без пробиття броні. Абрамс – це одні із найкращих танків у світі. Так про них відгукнувся президент США Джо Байден, коли анонсував їх передачу українським збройним силам. Ця машина роками стоїть на озброєнні в армії США. Також Абрамс використовують військові Єгипту, Австралії, Марокко, Польщі, Саудівської Аравії та ще багатьох східних держав. Перший Абрамс ввели в експлуатацію тисяча дев'ятсот вісімдесятого року і досі залишається у строю. Щоправда, версій цих танків десятки. Усього на цей час виробили близько дев'яти тисяч танків Абрамс різних модифікацій. На озброєння надходили три основні версії М один Абрамс – М один, М один А один і М один А два. Останні, зокрема, й очікують в Україні.
М один Абрамс є добре озброєною, броньованою, мобільною бойовою машиною, призначеною для ведення бойових дій у різних умовах сучасних воєн. Одна із особливостей – потужні газотурбінні двигуни, що працюють на авіаційному паливі. Американські фахівці називають низку переваг такого оснащення, якщо порівняти із дизелем тієї ж потужності. Менша маса, порівняно проста конструкція, підвищена надійність і ресурс. Також газотурбінний двигун має знижену задимленість і шумність під час роботи. Двигуни такого типу краще працюють на різних видах палива та набагато легше запускаються за низьких температур. Танк розганяється до тридцяти кілометрів за годину за шість секунд. Основний недолік такого двигуна – підвищена витрата палива. Від тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року на танках «Абрамс» встановлюють сто двадцятиміліметрову гладкоствольну гармату, яку нині використовують і на танках сімейства «Леопард два». Допоміжне озброєння машини – два кулемети калібру сім шістдесят два, на башті встановлений крупнокаліберний зенітний кулемет калібру дванадцять і сім міліметрів, боєкомплект понад одинадцять тисяч набоїв калібру сім шістдесят два і тисяча набоїв калібру дванадцять і сім. На бортах башти встановлено два шістдесятишестиміліметрові шестиствольні гранатомети для димової завіси. Гармата здатна вести вогонь як звичайними бронебійними, фугасними та кумулятивними снарядами, так і спеціальними бетонобійними та картечними. Боєкомплект «Абрамс» М один А два – сорок снарядів. Версія М один А два відрізняється від попередньої цифровими системами зв'язку та наведення, тепловізором та покращеним навігаційним обладнанням. До складу броні додали збіднений уран, що істотно зміцнило захист проти всіх типів снарядів. Абрамс захищений бронею на основі британської розробки «Чобгем», яку використовують і на «Challenger'ах». «Чобгем» є композитною бронею, яка утворюється із декількох шарів різних сплавів броньованої сталі, кераміки, пластичних композитів та кевлару. Збіднений уран був використаний у версіях А два та новіших. Однак Сполучені Штати тримають у таємниці бронезахист танків на озброєнні власної армії. Тому на експорт машини йдуть з іншою бронею.
Українська ж броня і захист – це Збройні та Сили оборони України. Поки вони захищають нас на військовому фронті, український бізнес підтримує їх з тилу. Кожного дня на сто відсотків український виробник чаю, компанія «Мономах», намагається зігріти наших воїнів тіло ароматним напоєм, а душу теплими словами і побажаннями, які друкують на кожній порції чаю. Тож станом на тепер понад дев'ять мільйонів порцій тепла доставили бійцям на фронт. Чай «Мономах» окремими партіями відправляють на централізовані склади Зе Ес У, звідти доставляють усім підрозділам різних родів військ. А підтримати теплий проєкт та українську економіку можна, купуючи продукцію вітчизняних на сто відсотків українських виробників, таких як компанія «Мономах». І щоби не пропустити усе найголовніше та цікаве, обов'язково підпишіться на усі ресурси П'ятого каналу – YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok. І саме ви першими дізнаєтеся, якою зброєю війни українські захисники наближають нашу перемогу. До зустрічі за тиждень.
Журналісти П'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши кю ар-код чи за номером картки. десять гривень чи п'ять тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо!